Вітаю, шановний глядач! Сьогодні поговоримо про те, що треба знати перед тим, як зайнятися кролівництвом. Розглянемо найважливіші нюанси, на які потрібно звернути увагу перед тим, як купити вухатого. Я все життя утримую кроликів, та в різний час у мене були різні цілі. Прошу і вас, шановний, поставити собі запитання перед розведенням кроликів. Яка ваша ціль? Найпоширеніші з них три. Перша. Кілька кроликів, щоб діти бавилися, ростили їх та були зайняті роботою. Друга. Для забезпечення своєї сім'ї та найближчих родичів якісним м'ясом. Третя. Заробляти на кроликах. Давайте перший пункт не будемо брати до уваги, а зосередимося на другому та третьому. Розглядаючи ціль м'ясо для сім'ї, з досвіду вважаю, що досить купити від трьох до п'яти самок та одного самця і матимете свої кілька кіло м'яса в тиждень. Якщо, звісно, будете цікавитись інформацією про належне утримання кроликів, відгодівлю, попередження та лікування можливих хвороб. В такому випадку потрібно розміщати кожного представника маточного поголів'я у відведену для нього клітку. А вже молоде поголів'я після відсадки від самки можна заселити у загальні вольєри чи більші за розміром клітки. Конструкція кліток та матеріали для їх виготовлення не дуже важливі. Важливо розібратися в тому, що потрібно для відгодівлі кролику, які корма є у вас в наявності та чим будете їх годувати цілий рік. Немало важливе й те, що ви повинні зрозуміти, кролики колись будуть м'ясом, тому надмірне звикання до особин є зайвим. Якщо ж ваша ціль заробіток на кроликах, то вона має під собою ще три основні підцілі: кролики на якісну шкірку та пух, кролики на плем'я, кролики на м'ясо. Вирощування пухових та з цінною шкіркою кроликів, на мою думку, найзатратніша серед вказаних підцілей та не так поширена серед кролівників. Виробництво кролячого пуху та якісної шкірки – діло заморочливе та трудомістке. Представники цих видів кроликів дуже вимогливі до чистоти кліток та належного догляду. Негативно впливає на них висока температура та вологість.
За весь час моєї практики в кролівництві мені не довелося зіштовхнутися та мати справу з цим видом діяльності. Наступна – це кролики на плем'я. Це вже не така обтяжлива підціль, але все ж потребує обов'язкового контролю злучення особин однієї породи для отримання якісних племінних представників. Велику увагу приділяється збереженню золотого фонду генів конкретно взятої породи кролика, постійній заміні та вливання нової якісної крові в своє маточне поголів'я. Найпростіший та найпоширеніший вид діяльності – це третій – вирощування кроликів з подальшою реалізацією м'яса. Тут ми можемо дозволити схрещування різних порід кроликів та простіші вимоги до утримання. Більшість кролівників поєднує м'ясне та племінне утримання, вирощуючи в своєму господарстві кроликів м'ясних порід та реалізують маточне поголів'я як додатковий дохід. Шкірка таких кроликів не така цінна, та все ж має попит. Якщо з ціллю розібралися, час подумати над тим, де будуть утримуватися вухані – в клітках чи вольєрах, на вулиці чи в приміщенні. Зразу ж даю відповідь тим, хто може зауважити, а як же утримання в ямах? Ні, ні і ще раз ні. Навіть не буду втрачати час на пояснення. Безконтрольне розведення кроликів – це утопія. А на рахунок вольєрів хотів би зауважити, що так можна утримувати тільки кроликів приблизно однакового віку. Рухаємося далі. Розглянемо плюси розміщення кліток та розведення кроликів на вулиці. Перший. Не потребує затрат на будівництво приміщення. Другий. Кролики постійно знаходяться на свіжому повітрі. Третій. Ем, немає. Це все. Якщо я забув якийсь плюс, нагадайте мені в коментарях під відео. А тепер мінуси кліток на вулиці. Перший. Влітку потрібно облаштовувати захист від прямих сонячних променів та високих температур, які вищі плюс тридцять можуть бути смертельними для кролика. Другий. Надмірна вологість, опади, протяги. Третій. Небезпека від хижаків та домашніх тварин. Четвертий. Вільний доступ комах, переносчиків більшості хвороб. П'ятий. Можлива втрата новонароджених кроленят від низьких температур. Шостий. Постійна проблема замерзання води в поїлках. Тепер глянемо на варіант з клітками в приміщенні. Тут дуже все просто. Якщо правильно облаштувати витяжну систему в будівлі та утеплити її, то жодного мінусу, крім затрат на будівлю, немає. А от як зробити бюджетну будівлю для кроликів, я розповідав у своєму відео, посилання на яке дам у коментарях.
Поступово ми підійшли до кліток, де все своє, на жаль, недовге життя будуть перебувати кролики. При вуличному утриманні клітки бажано робити дерев'яні. Все ж яке-не-яке, але збереження тепла. В приміщенні ж жодних вимог до кліток немає. Для великих порід кроликів пол у клітках бажано робити суцільним. Для м'ясних порід краще сітчастий. Нагадаю, що на суцільному полу прибирання в клітках потрібно робити майже кожного дня, а в клітках, де пол сітка, кролівник просто забуває, що таке прибирання в клітці. Далі поговоримо про суперечливе, а саме, чим же годувати весь рік вухатих. Вкорініла думка, що на зерні та сіні тримати дешевше, а м'ясо смачніше, ніж на повнораціонному кормі, не має під собою підґрунтя. Поясню свою суб'єктивну думку. Цінність м'яса визначається віком кролика при забої, а він повинен бути три-три з половиною місяці. Рідко який господар вигодує кролика до забійного віку на зерні та сіні за такий короткий срок. Зазвичай він буде удвічі більшим, а це вже не м'ясо молодого кролика. До того ж малеча попервах буде вигрібати зерно з кормушок у пошуках чогось смачнішого, що збільшить втрату корму та знизить рентабельність м'яса. Врегулювати вище вказані недоліки можливо, розширивши раціон харчування вухатих, що не завжди можливо у різні періоди роки, року, або ж застосувати повнораціонні корма. Я ж обрав останнє. Тому пропоную перед тим, як робити поспішні висновки від експертів у лапках, розібратися зі складом комбікорму. Від себе грубо порівняю та скажу, що повнораціонний комбікорм для кролів – це як дитяче харчування малюк для людини. Це є збалансований продукт по білкам, жирам, вуглеводам, вітамінам, мікро- та макроелементам. Сировина, пройшовши в процесі виробництва термічну обробку, звільнилася від бактерій, які з самого початку були на зерні. Цікаво було б почути, чи розділяєш ти мою думку, глядач? Напиши її в коментарях під відео. Якщо з ціллю, напрямком, умовами утримання та годівлею ви розібралися, то залишилося вивчити основні хвороби кроликів, міксоматоз, вірусну геморагічну хворобу кролів, кокцидіоз та пастерельоз, які я розгляну в своєму наступному відео, та починати підшукувати господарство, де можна купити маточне поголів'я для початку нелегкої справи кролівництва. На цьому все. Якщо відео було інформативним, прошу відмітити його вподобайкою. До зустрічі! Бувайте!